Вітаю на каналі Інтертехніка. Ще одна нова модель від Файтер. Ось такий невеличкий міні-трактор-помічник Файтер Т двісті п'ятдесят чотири С, двадцять чотири кінських сили, повний привід, е, класна кабіна, по-моєму, ще й з кондиціонером. Ну, зараз ми це перевіримо. Ну, може бути, з кондиціонером. Ось. Давайте оглядати. Дивіться, візуально він дуже схожий на свою п'ятдесятисильну модель. Тобто ідентичний капот, схожа дуже кабіна, по-моєму, така ж сама. Але в цілому він трошки менший, менша база і колеса. Ось, це основні відмінності. Є додаткове світлове оснащення спереду на кабіні зверху, ззаду на кабіні зверху, бокові габарити, плюс повторювачі поворотів, мигалка, да, є. Ось, отака цікава гофра на повітряний фільтр в масляній ванні. Пластикові крила йдуть уже, там металічні. Тобто вони більш легкі і менше будуть вібрувати, і менший шанс того, що вони відпадуть. Чотири плити противаг спереду, ще додаткове вухо для буксирування чогось, щиток для номера. Ось, і заглядаємо під капотку. Тут у нас двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Акумулятор у нас сто двадцятка, бачок для вмивача переднього скла, що також є суперово. Потім прикольно відразу кидається в очі. Це оснащення електроніка, як вона тут окремо на шинці вся зібрана, всі фішки, тобто моторна коса плюс запобіжники, легкий доступ до всього, можна нормально обслужити. Так розумію, це в нас додатково йде краник на... На що? Це, мабуть, краник пічки в салон? Тобто, щоб було опалення і не було, мені здається, да. Цілком логічно було б. Ось, окей. А потім о, вихлопна система ось такою сіткою, щоб не було опіків. Маса вмикається тут, тобто зовні трактора, не під капотом. Це зручно, не треба кожен раз піднімати капот, але, але е, ну, десь досить далеко вони його зробили, треба тягнутися сильно. Потім а, передній міст, бачите, який потужний. Ну і, звичайно, гідравлічне рульове також з захистом додатковим. Ось тут, бачите, на передній рамі є ось такі ще провушини. Можливо, щось додаткове, якісь канати цепляти і щось тягнути. Давайте закриємо капот. Дуже потужні газові упори встановлені.
Але самі, до речі, ці завіси, бачите, вони більш якісно зроблені, наприклад, ніж в аналогі, тому що є такі резинові, бачите, моменти, і це для руки дуже зручно. Давайте, розмір гуми. Передня сім і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. Є задня противага, справа від кабіни внизу є також подвійна підножка. А, навісний механізм. У нас є два гідравлічних циліндри, витримує він або піднімає він масу шістсот вісімдесят кілограм. А, трьохсекційний гідророзподільник, бачите, комплект гідровиходів з бистросйомними штоками, ось такими, якісно зроблено. Тут ззаду е, місце для номера вже йде з підсвіткою, розетка під причіп у нас підключена, а, вал відбору потужності і штатний фаркоп, який регулюється по вильоту і куту нахилу. Ось. Самі бокові пера, трьохточки, вони в нас йдуть без зварних швів, монолітні. Знизу також підварена ось така шинка для додаткової потужності. Ось. Далі, кабіна у нас, бачите, на гумових подушках. По одній штуці з обох боків, правильно? Да. Е, також плюс буде менше в салоні вібрацій а, і не буде рвати сам метал. Також бачимо, скрізь є тавотниці, все змащується і доглядається. Тут ми ставимо плюсик. Ну і та лед освітлення ззаду, як я вже й казав. Йдемо далі. Бак. Бак орієнтовно у нас має бути десь на п'ятдесят літрів. Наскільки я не помиляюсь, так. Він аналогічний, що в п'ятдесятисильній моделі. Це в нас трактор двадцять п'ятий рік, перший місяць, бачите, новесенький. Оглядаємо салон. Тут у нас є одна ручка ця, ну і в принципі за це можна братися, щоб заходити в салон. По салону у нас тут трошки інакша кабіна і все досить цікаво виглядає, того що, дивіться, спершу у нас є тут ніші окремо для особистих речей, це місце для телефона. Гляньте, як може бути. Опа, і досить зручно. Потім тут попільничка, китайці люблять курити, і підстаканник. Далі, педалі у нас йдуть навісні, педаль зчеплення, гальма і ось такий акселератор з регулюванням прямо в салоні педалі газу. Руль у нас регулюється по вильоту. Схема стандартна, прекрасно розумієте, як це працює. Потім тут у нас додатковий ще є щиточок.
Що у нас там? У нас там ідуть пружинки на педалі. Тобто дотяг можна подивитися, не розбираючи саму приборку. Аварійка, ближній, дальній, повороти, світло дальнє вмикається і ближнє. Ось. Сигнал має бути по центру в рулі. А зверху у нас, дивіться, увімкнення пічки, додаткове освітлення, двірник, а, ось така магнітола з блютузом. Такий у нас лючок тут ще доступний. Світло лед. Це в нас вмикається вентилятор, дефлектори з прикольною такою візуальною окантовкою під дерево типу. Це в нас має бути, по ідеї, стоянкове гальмо, так. Потім увімкнення повного приводу, вал відбору потужності п'ятсот сорок та тисячу обертів. Тут у нас обшито такою ще тканиною, досить приємною, яка має класно митися, бачите, вона така суцільна, не проникна воду. Тут у нас обичний прикурювач, ще додатковий вентилятор вмикається і вимкнення ще додаткового світла. Це у нас управління гідравлікою. ка пе пе у нас без реверсу. Звичайна ручка чотири плюс один на два. Тут у нас вже вмикається блокування заднього диференціалу. Потім ще додатково, мабуть, блокіровка, пу-пу-пу, блокіровка загальна. Тобто це у нас просто підключення передка, а це ще у нас додаткова блокіровка а, повного приводу. І повишені, понижені. Ось. Давайте глянемо на приборну панель. У нас тут показується рівень палива, мотогодини, тахометр і температура. Так, у нас увімкнене світло, вимкнемо. І в цілому все. Якісь додаткові помилки чи чек буде показуватися уже окремою лампочкою. Давайте запустимо цю техніку. Підкачати треба палива чуть-чуть. А ну, давайте спробуємо. Ще треба. Можливо, ми десь тут не, не витягнули. Там має бути все чітко. Давайте перезапущу систему. Має запуститися відразу, в принципі.
Ось так, все, бачите, працює. Стояла техніка трошки. Давайте глянемо відразу на виворот. Це виворот вліво, виворот вправо. Оп. Дуже маневрена техніка насправді. Трошки лишнє завернув. Опа, отак. І тепер назад. Глушиться він з самого замка запалювання. Ви побачили, як легко ним керувати. В принципі, дуже легко крутиться кермо. Ось, ну, максимально е, маневрений міні-трактор. От прям самий маневрений, на якому я коли-небудь їздив. Працює як часи. Ось. А вам що? Дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.